Україна – це моя батьківщина. Чим далі я живу, чим більше я дізнаюся, бо я народилася в Курську, а це є Україна, тобто Слобожанщина українська. Проживала я сімнадцять років в місті Білгород. Це так само, як мій син говорить, Білгородська Народна Республіка. Моя мама є кубанською козачкою, так що в мене чисто, конкретно, відверто підтвердження мого походження. Я є українкою, тому Україна для мене то все, то моя батьківщина. До останнього не чекала і не вірила. До останнього. Не могла повірити. двадцять третього лютого в моєї близької подруги був день народження. Ми гарно його відмітили, допомогла їй там все розібрати. Після гостей повернулася додому, погодувала свою кіцю, лягла спати. Дуже рано, навіть не пригадую скільки, телефонний дзвінок. Моя сусідка, наша Катя Усіна, телефонує і каже: тьотя Таня, підйом, війна. Я кажу: Катюша, яка війна? Ще вчора війни не було. Вона каже: сьогодні вже війна. Каже, спускайтеся в підвал, будемо там вирішувати, що будемо робити. Шок був декілька днів, просто шок. Просто ходила, ну, по інерції, повірити не могла. Після того, як я потім в Польщі зустрілася зі своїми дівчатами, бо моя внучка сиділа в Києві в підвалах п'ять днів, потім якось вибралась і приїхала до Польщі. Донечці я сказала: Альона, я в те не вірю. Тобто навіть якийсь певний час я не могла в те повірити. Ну, це виховання, безумовно, це, безумовно, те, що я прожила певний час і на території Росії, Радянського Союзу, то для мене був просто шок. Шок. Після перемоги наше завдання як більш такого свідомого контингенту українського населення, я вважаю, це моя особиста думка, нам потрібно стати з одного боку більш толерантними, з іншого боку більш відповідальними і, перш за все, виконувати всі закони для того, щоб ми відбудували нашу Україну. Відбудували. Бо те, з чим ми зараз стикнулися, зрада певного, певної категорії людей, Це до сих пір не виходить зсередини і дуже мене засмучує, дуже мене засмучує. Невиконання законів, законів людства, Божих законів. Ну, що зробиш? Нам це потрібно буде перебудувати в своєму, в своїй голові, в своєму серці і розбудовувати, продовжувати, укріпляти, розбудовувати Україну.